Найпоширеніші сигнали брехні. Поїхали. Перше, це коли людина з вами розмовляє і прикриває рота. Е, Людина може прикривати рота е, не через брехню з декількох причин. Перше, вона позіхає, і людина може позіхати з різних причин. Ми зараз не будемо прив'язуватися чому. І друге, в неї є дефект е, зубів, губ чи чого ще. Так? Якщо цього немає, і людина зазвичай розмовляє, от як ми зараз з вами, і тут вона починає щось вам розказувати і робить отак. Так, отак, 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 от, от щось прикриває рота. Скоріш за все, вона бреше. Друге, вухо. Коли людина почісує вухо, скоріш за все, це теж може бути сигналом брехні. Треба розуміти, що брехня – це не емоція, а навмисне викривлення фактів. І коли людина прикриває рота, вона якби маскує те, чим вона бреше. Коли вона почісує вухо, вона нібито затуляє вухо, щоб не чути, що вона каже. Також людина може почісувати око, щоб не бачити, так, що вона каже. Коли людина розповідала, розповідала, спокійно сиділа, чи стояла, неважливо, і вдруг щось починає розказувати і починає ось затуляти око. Це означає, що людина теж бреше. Далі, ніс. Чому кажуть, що якщо почесати ніс, то це симптом брехні? І да, і ні. Дивіться, ніс дуже е, чуттєва ділянка тіла. У людини може бути нежить, людина може захворіти, у людини може бути алергія. Тому спиратися на нос не варто. Але треба сказати, що коли людина бреше, у неї в кров виділяється адреналін. Саме адреналін спричиняє свербіж у носі. Тому і нос також є симптомом брехні. Е, у цього синдрому, до речі, є навіть назва – синдром Пінокіо. Тобто, коли брешеш, нос росте, це все з однієї історії. Далі. Почісування шиї. Е, причому вчені доказали, що зазвичай під час брехні людина почісує шию п'ять разів. Чи поправляє комірець. Тобто дихати нема чим, так? І останнє – це плечі. Коли людина щось вам розказує і починає робити отак чи отак, зазвичай так люди роблять, коли вони не знають. От спитайте у людини, якесь, задайте їй якісь питання. Якщо вона не буде знати відповіді, то вона зробить отак. Ну, тобто, не знаю. Так? Коли вам щось розповідають і в процесі роблять отак, тобто людина не знає, що вона каже. І велике прохання. Це все симптоми брехні, так? Але це не сто відсотків, що якщо людина зробила отак, то вона бреше. Зазвичай краще дивитися на два, а краще на три симптоми. Якщо ви знайшли три симптоми, клас, це значить брехня.